Добрий вечір. Це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Всім миру, спокою, затишку і скорішої нам перемоги. Так. Цукру пів стакана. Ось. І пів пачечки дрожджів сто грамової. Розімнем, розітрем. Замісим тісто на ранок. Вечір замісим на ранок, щоб рано встати і приступити до роботи. Щоб вже не чекати, коли воно рушиться, коли там що буде, а щоб раз-раз. Так, щіпка солі. Буде в нас тісто на горохляники. А може ще зробимо пару з маком, подивлюся, побачу, ще сама не знаю. Ось так. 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 Дві яйці вибила, чотири ложки олію. Розмішуємо з дрожджами. О. Дрожджі розмішали. Яйця з олієм розмішали. Лємо. Може бути саме молоко, може бути сама вода, хто як хоче. Це вже на ваш смак, як вам треба. У мене пів літри молока, пів літри води. І зараз буду давати муку і розмішу, і вимішувати тісто до такої консистенції, до якої мені треба. Ось. Ну, зараз пусть насію муки покажу. Так, тісто я вимісила. Ось таке воно має бути не круте, от, м'яке. І зараз ми його виносимо на холод до самого ранку. Коли там рано буду мати час, буду з ним починати працювати. Воно гарно вирушиться на холоді і буде тоді смачно. Ось так, бачите. О, гарно вимісили, вимісили. Ось таке тісто, бачите?
І, і зараз на двір його. Хай там собі в холоді стоїть, рушається. О, накрию покришкою великою, маю таку велику покришку, і все. А завтра будемо робити, буду показувати. Так, готуємо начинку до горохляників. Горох, цей, що ми варили. Бачите, яке гарне пюре. Однорідне. Цибулька з олійком жарена і сілька. Трошки солі. Ось, і зараз вимішаємо. І тоді я вам покажу, яке в мене вийшло тістечко. Ось. І усьо, і будемо робити горохлянички, да, доць? Будем? Не хочу горохляничків? А чого? А мама хоче. Ну, ладно, я вам зроблю або з варенням, або з маком. Пару штук. О! І буде в нас така смакота. Бачите, такий файний горох. Нажарим зараз горохляничків. Ох, буде смачно з часничком. Буде смакота небачена. Ось такі то справи. Так, ось таке в мене вийшло тістечко. Я забула сказати, зверху я примастила олієм, щоб не присихали. Ось, бачите, як гарно. Вирушилося. Ось, зараз ми його трошки вмісимо ту олію в нього, щоб не було зверху. І будемо виробляти горохлянички. Хто там любить горохлянички, заходьте. Будемо будем смакувати з часничком. Можна і зі сметанкою, можна з томатним соком. От. Дуже тісто гарне, еластичне. Зараз будемо виробляти, нароблю вперед, тоді буду жарити. Буду виробляти на доску, а вже потім буду всі жарити. Ось так. Ось таке. Тістечко вийшло, до рук не пристає. О, м'ягеньке, файненьке. І будемо зараз виробляти. Трошки відріжу. Ой, де мій ніж?
Ой. Будемо робити горохлянички. Поробила такі катульчики, балабончики, бончики, палабончики. І, і ліпимо горохлянички. Щоб були смачненькі нам. Будемо жарити на олії, на пательні, на плиті. Світла нема. Так що будемо жарити на плиті. Тісто дуже гарне. От, і я думала, вспію ще на плитці пожарити, ну, вже світло виключили, поки попоралася, вже нема коли. Ну нічого. Ось такі то справоньки. Так. Не забувайте заходити на мій другий канал. Я і мамині тваринки. І хто ще не підписався, підписай... підписатися не забудьте, нажати дзвоника, щоб приходили вам всі сповіщення. І будемо спілкуватися. Є питання, задавайте. О. Головне файно зліпити, щоб горох не втікав. Але все одно часом є, що вроді добре зліпила і десь знайде дирочку. Ось такі м'ягенькі виходять. Зараз наліпимо, наліпимо горохляничків, а тоді будемо жарити. Якраз мені укріп козам закипить. От, щоб забрати. І буде на плиті місце. Ось такі то справоньки. Ладненько. Наліплю, нажару, скільки їх вийде, тоді вже вам покажу. Ось. Може, ще зараз чимось так зроблю. Бо можна з маком було б зробити, но, но. Нема світла, щоб блендером мак перебити.
Вручну переріжу.
Чим переріжеш вручну?
Вчора на горіхах натренувався.
А, мак будеш вручну різав? О, спритний ти в мене хлоп. Ось такі то справи. Ладненько. Поки мість пауза, а я буду працювати. Так, оскільки, поскільки нема маку чим взбити, взяла я варення, ту, що варила зайве. Ось така, кусочками. Та, що я про ню забулася, і вона собі варилася, скільки хотіла. Ось так беремо тіста потрошки. І І робимо пирожики зайвою ще. Ось варення таке густе, як, як мармелад. Но, но, но смачне. Ось так. І зараз наробимо. Ті будуть круглі, а ті будуть довгенькі в нас. І зайвою зробимо. Ще зараз мою пару штук з горохом зроблю, не знаю, подивлюся. Трошки. Трошки зайве, трошки з горохом. От. І буде у нас смачно. Ось таке то діло. Що? О, бачите, яке варення. Таке аж червоне, таке файне. Густе, густе. О. От. Ну, а вже як пожару, то покажу, які вони повиходили. Тоді роздивимося і посмакуємо. Так, часник подушили, всипала чуть-чуть солі. Переминаємо солею, щоб часник дав свій смак і свій аромат. Треба його перемняти з сіллю. Бо якщо терти в макітрі, то, то зразу треться солею, то воно тоді багато смачніше. Ну, а так, так як макітри нема. Я думала, поїду в Тернопіль, куплю, як не забуду. Ну, не знаю. Головне не забути. Ось. Так, вілємо трошки олійку і перетремо з олійкою. Але аромат на всю хату. І долємо трошки холодної перевареної води. Ще трошки треба. Ось і все. І наша мачанка готова для наших горохляників. Олій вже нагрівся, йду жарити горохлянички і вареньою пирожики зайвою. Ось такі то діла. Так, посмакуємо. Це з вареньою зайвою. Це горохлянички. Ну, правда, їх вже тут по пару штук менше стало. Але ж нічого, нам хватить. Ну.
Бачите, такі м'ягенькі, м'ягенькі. Це у нас горохлянички. Бачите, яке тісто. Ніжне, м'якеньке, м'якеньке. Ну, а це наш часник. Як мій Ілюша каже, соус. Каже, бери їж часник. Ні, я не буду їсти часнику. Як був у мене. А що ти їсиш? Каже, бабо, е, до мене. Бабо, що ти їсиш? Ні, він каже, бабусю, бабусю, що ти їсиш? Я кажу, соус їм ще з, е, з, е, з тими, з гриба, господі боже, з пирогами. А він каже, і я хочу такого. Кажу, то бери. Він став, мачає, їсть. Каже, бабо, смачно? Я кажу, а часнику дати? Ні, часнику не буду їв. Я буду лучше соусом, каже, їв. Ось такі то діла. Так що ми будемо їсти соусом, ми з часником не будемо. М-м-м. Дуже смачно. Часник такий крепкий, ох, крепкий. М-м. Покажу, що вам зайвою. Ось такий зайвою, бачите.
Дуже вкусно.
Айва така кубки тримається. Файна, але я ще зайвою їсти не буду, бо я хочу з горохом наїстися. А тоді вже буду пити молоко і їсти зайвою. М-м. Хто любить горохлянички, заходьте до мене. Всіх запрошую, будемо, будемо смакувати. А вам всім мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги, дай Бог сили і Божого захисту нашим захисникам, мирного неба, міцного здоров'я всім, гарного всім дня і вечора, всім до зустрічі, па-па-па-па.